Ми нещодавно робили огляд на одну з потужних зарядних станцій від компанії Oukitel. Це була модель BP2000 Pro, яка мала потужність 3,6 кВт. І ми думали, що це дійсно одна з найпотужніших зарядних станцій. Але нещодавно виробник презентував ось цього монстра. Це модель Oukitel P5000 Pro, яка має ємність акумуляторів в 5 кВт і потужність інвертора 4 кВт. Ви на каналі MotoStuff, сідайте позручніше, а ми починаємо. В цьому відео ми сконцентрувалися на тестах технічних характеристик самої станції, подивилися, як вона себе показує в реальному житті і чи дійсно вона відповідає заявленим характеристикам. І саме головне, дамо відповідь на запитання взагалі, для кого потрібна така зарядна станція і чи може вона бути конкурентом такої станції, як EcoFlow DELTA 3 PRO. Попередня ревізія цієї моделі P5000 насправді не була такою цікавою і не стала популярною, оскільки вона хоч і мала великі габарити, як і наша станція, вона мала велику ємність акумулятора, але мала великий суттєвий мінус, а саме потужність інвертора. І там він складав всього 2,1 кВт. І відповідно, якщо ви розглядали таку зарядну станцію для того, щоб заживити ваш приватний будинок або там квартиру на довгий час, то такої потужності просто не вистачало, щоб заживлювати всю техніку. В новинці ж додали те, чого попередній станції так не вистачало, а саме потужніший і технологічніший інвертор з вихідною потужністю 4 кВт і підтримкою стрибків навантаження до 8 кВт. Наразі це таке ж саме значення, як і в нової EcoFlow DELTA 3 PRO, про яку я говорив з самого початку. До речі, можете подивитись огляд на нашому YouTube каналі за посиланням під відео. Там ми розповідали, для чого може знадобитись така велика потужність в умовах квартирного використання чи в приватному будинку. Якщо коротко, то великий запас потужності дозволяє підключати відразу багато приладів або під час відключень мати можливість нагрівати воду в бойлері, тобто підключати дуже потужні прилади. Особливо актуально для тих, хто живе на високих поверхах, де немає газопостачання. І, звісно ж, приватні будинки, де потрібно більше електроенергії для життєдіяльності оселі, наприклад, живлення котлів, скважинної помпи, охорони і так далі. Для тесту по класиці починаємо з нашими стандартними електроприладами. Це електрогриль на 2,4 кВт, чайник 2,2 кВт і кавова машина на 1,2 кВт. Взагалом це має бути 5,8 кВт. Одночасно увімкнувши на максимальний режим електрогриль і чайник, станція видавала 4,3 кВт. І через 5 секунд спрацював захист від перенавантаження, оскільки цей показник був більше від номінала. Але не забуваємо про присутній режим пониження вольтажу, так званий X-Boost, який дозволить заживити на 20% більше від заявленої потужності. Вмикаємо це в налаштуваннях і тепер тестуємо знову. Як бачимо, чайник з електрогрилем почали працювати без проблем.
При цьому на мультиметрі видно, що вольтаж просів з 230 вольт до 222. Ну і відповідно вода закипіла, ну а гриль набрав свою робочу температуру. Тобто можна затверджувати, що все працює без проблем. В режимі приготування їжі, коли гриль набрав свою температуру, він почав споживлювати менше енергії, тому додатково ще увімкнули кавову машину для приготування напоїв, і тут вольтаж навіть взагалі не просідав. Тепер протестуємо з іншими приладами, щоб навантажити станцію ще сильніше і побачити, де межа взагалі цього X-Boost. Підключаємо бойлер, потужність якого 2850 Вт, промисловий фен і перемикаємо його на максимум, це 1750 Вт. І звичайний фен на середньому режимі десь 900 Вт. В такому сценарії сумарне навантаження складає 5,5 кВт. Як бачимо, все працює без проблем. Вольтаж тримається на рівні 205 упродовж довгого часу, а значить, що ці показники для станцій в межах допустимого. Добре, підвищуємо ставки, виставляємо на звичайному фені нагрів більше і тепер 1180 Вт. Решту приборів залишаємо як і було, і загальне навантаження вже має 5780 Вт. Вмикаємо і вже через декілька секунд спрацьовують захисні системи і станція повністю відключає подачу електроенергії. В моменті просадка по вольтажу складала нижче 200 вольт. Тобто до 200 вольт і відповідно 5,5 кВт потужності в нас є запас. Це і є режим X-Boost. Можна сказати, що це відмінний результат, оскільки та ж сама EcoFlow DELTA 3 PRO мала показник в 6 кВт, тобто розбіжність всього в 500 Вт. Трішки поясню, що таке режим X-Boost, оскільки сам режим X-Boost він підходить далеко не для всієї техніки, бо для деяких приладів потрібно саме постійні 220. Але якщо ми розглядаємо саме прилади з нагрівальним елементом, том же саме чайник, якийсь бойлер тощо, то для такої техніки пониження вольтажу нічого критичного не несе. Він не просто такі прилади будуть працювати з меншою потужністю. Тобто той же самий чайник буде кип'ятити воду не за 5 хвилин, а за 8. Але саме головне, що станція в нас може витримувати таку потужність, і вам для того, щоб заживити щось потужне, не потрібно відключати щось інше, яке ви також заживлюєте в цей момент. Також в станції присутня підтримка короткочасних стрибків напруги до 8 кВт. Така підтримка потрібна для певних приладів, таких як холодильник, компресори, кондиціонери, тобто ті прилади, яким саме на запуск потрібно дуже багато електроенергії в порівнянні з їхнім номіналом. З потужністю розібралися, тут ніяких нарікань немає, але відповідно потужний інвертор має за собою ряд недоліків. В першу чергу це може бути шум, друге КПД самого інвертора і третє споживання енергії в холостому режимі. Все це ми протестували. Перше – шум. При увімкненому інверторі постійно працює один кулер. Він тихенький і в цілому не заважає. Але при постійному навантаженні можуть періодично вмикатися всі 4 кулери, і шум буде відчутний. Біля станції в середньому показник сягав 30 дБ, прямо біля вентиляторів було близько 40 дБ. Якщо порівняти з DELTA 3 PRO, то в неї було 25-30 дБ.
Тому можна сказати, що показник шуму знаходиться в задовільних межах і не викликає дискомфорту при домашньому використовуванні. До речі, при цьому охолодження працює добре, тобто нарікань немає, оскільки датчик температури під час споживання 2 кВт не підіймався вище 34 градусів, якщо вірити інформації в самому застосунку. Щодо КПД інвертора, а саме ефективність перетворення енергії. Наш ваттметр показав, що станція віддала 4943 Вт години ємності при постійному навантаженні обігрівача в 1900 Вт. А це 96% КПД інвертора, що навіть краще, ніж DELTA 3 PRO, оскільки там вийшло 93%, враховуючи наші тести. І можна констатувати, що інвертор має високоефективні якісні компоненти, які витрачають менше енергії в процесі перетворення струму. Відповідно, розхід ємності батареї буде більш економічнішим. Також ми перевірили, скільки станція витрачає електроенергії в холостому режимі, тобто коли у нас включений інвертор, але немає ніяких споживачів. І ось що у нас вийшло. За 24 години простою станція втратила 14% електроенергії свого запасу. Тобто, якщо переводячи в ватт на години, то це 716 Вт годин. Порівнюючи з DELTA 3 PRO, за такий же самий проміжок вона витратила 613 Вт годин. І в цілому витрати в холостому режимі це нормально, оскільки в нас постійно працює вентилятор і також працює кулер, дисплей тощо, тобто незначні елементи, які також потребують електроенергії. І нагадую, що в станції є вбудований ДБЖ і байпас режим, які працюють в автоматичному форматі. І для того, щоб всі ці режими працювали коректно, станція постійно тримає високовольтні конденсатори зарядженими, щоб в момент переключення відразу миттєво передати електроенергію, ну тобто потужність. І швидкість перемикання тут складає всього 10 мілісекунд, тобто навіть чутлива до перемикання, до відключень техніка буде працювати стабільно з такою швидкістю. Настав час поговорити про батареї, і, як я казав, тут просто космічна ємність, яка складає 5120 Вт годин. Цього більш чим достатньо для того, щоб середньостатистична квартира, яка витрачає в районі 150-300 Вт, могла заживлювати свою домівку протягом 24 годин і більше. Якщо ж ви хочете взагалі не обмежувати себе з точки зору користування і підключати бойлери, не виключати світло, підключати телевізори, ігрові приставки тощо, то цієї станції залізобетонно вам вистачить на 10 годин роботи. Акумулятори, які тут використовуються, звісно ж, літій-залізофосфатні, про це навіть мови не може бути, але вони тут не прості, а покращені, оскільки сам виробник заявляє, що після 5000 циклів заряду розряду буде тільки втрата ємності на 20%. Підключати додаткові акумулятори, на жаль, до цієї станції не можна, тобто збільшити її ємність неможливо. Але насправді це не такий великий мінус, оскільки станція досить швидко заряджається, тобто вона може за короткий проміжок часу відновити всю свою ємність. Давайте поговоримо про це детальніше.
Від мережі станція вміє отримувати на вхід 3,2 кВт, що дозволяє зарядитися їй від 0 до 100% всього за 2 години. Приблизно за годину 40 хвилин станція зарядилася на 85%, і для цього вона витратила з мережі 5400 Вт годин. Після 95% потужність зарядки почала поступово зменшуватись, щоб дозарядитися повільним струмом, і загальний час у нас склав 1 година 55 хвилин. Наш прибор показав, що станція взагалі витратила 6,2 кВт, але частина цього пішла на втраті інвертора під час перетворення напруги. Це працює в обидві сторони, як на зарядку, так і на розрядку. Ну що ж, я думаю, ви згодні з тим, що це дуже класний результат. Враховуючи те, що коли у нас починається відключення світла, нам світло дають на короткий проміжок часу. І за цей час ви можете без проблем її зарядити і знову ж таки бути готовим до відключень. Єдине, перевірте, щоб ваша мережа витримувала таку силу струму. Зазвичай стандарт це 220 вольт 16 ампер. Тому краще не використовуйте звичайні подовжувачі чи перехідники, а краще підключайте кабель зарядки напряму в розетку. Якщо ж у вас мережа сильно завантажена або у вас є, наприклад, малопотужний інверторний генератор, то ви можете перемикнути швидкість зарядки і включити повільну зарядку. Тоді станція буде заряджатися з потужністю 500-600 Вт. Звісно, що час зарядки буде значно більший, але, наприклад, якщо вам не потрібно її терміново зарядити, то взагалі краще вибирати саме цей режим, оскільки він буде менше навантажувати вашу мережу і це буде краще впливати на ресурс ваших акумуляторів. Але це не все, можна зарядити ще швидше, поєднавши зарядку від мережі і зарядку від сонячних панелей, і тоді ми можемо отримати 4 кВт енергії на зарядку. Штатний порт XT60 та MPPT підтримує зарядку від сонячних панелей загальною потужністю до 1000 Вт в діапазоні напруги 12-120 вольт та струмом 15 А. У нас була панель від Oukitel з загальною потужністю 400 Вт. До речі, про них в нас також є окремий огляд на каналі. Але щоб перевірити, як працює одночасна зарядка, ми взяли лабораторний блок живлення. Хоч він і не може видати 1000 Вт, але до 700 Вт зміг видати потужність. І підключивши його, бачимо, що станція отримує свої 600-650 Вт. Далі додаємо зарядку від мережі, і тепер видно, як станція отримує одночасно аж 3700 Вт. Після наших тестів бачимо, що з точки зору технічних характеристик немає ніяких підводних каменів і станція дійсно показує свій результат, заявлений виробником. Але тепер давайте поговоримо про дизайн і про спірні питання, які тут, звісно, присутні. Перше із корисного хочеться сказати, звісно ж, про наявність Wi-Fi модуля і підтримки самого додатка.
Тут використовується універсальний додаток для IoT пристроїв під назвою WonderFree. Підключення до станції не складне. В комплекті є інструкція і QR-код для скачування застосунку на будь-який смартфон. Заходимо в інтерфейс моніторингу стану зарядної станції і бачимо наступні дані. Це кількість заряду батареї в відсотках і в часовому еквіваленті, температура внутрішніх компонентів. Нижче буде відображатися потужність зарядки як від мережі, так і від порту XT60. На другій вкладці, в свою чергу, споживання. Тут відразу можна увімкнути розетки, USB-порти і DC-роз'єми. В детальних налаштуваннях можна переключити частоту роботи розеток змінного струму, вхідний вольтаж з 240 до 230 або 220 вольт і обмежити поріг зарядки та увімкнути X-Boost режим. В цілому можна сказати, що наявність додатка – це однозначний плюс, але якщо ми об'єктивно будемо порівнювати з тією ж самою станцією EcoFlow DELTA 3 PRO, то він суттєво поступається з точки зору функціоналу, тобто можливостей самої зарядної станції, і саме головне – стабільності роботи, оскільки він не так швидко реагує на зміну даних, і саме головне, що періодично станцію потрібно перепідключати до самого застосунку. Але знову ж таки, враховуючи бюджет самої станції, то наявність цього застосунку – це вже певний плюс. І базові маніпуляції, які в середньому нам і потрібні, тут ви, звісно, можете використовувати. Тепер поговоримо про дизайн. В нас, по суті, класична компоновка, де на лицевій частині в нас знаходяться всі роз'єми для підключення ваших гаджетів. По центру їхній великий дисплей. В верхній частині знаходиться бардачок для того, щоб ви змогли розміщувати там кабелі для зарядки самої станції або для зарядки ваших гаджетів. Зліва і справа знаходяться кулери для охолодження, і також з іншої сторони знаходяться перемикачі швидкості зарядки і роз'єми для зарядки самої станції. Ну і звісно, що в нас є коліщатка для транспортування і ручка, яка ховається в передній частині станції. Оскільки нагадую, що вага її складає 53 кг, і якщо ви хочете її перенести з одного місця на друге, то цього ви так просто так не зможете зробити банально через її вагу. Тому, власне, тут і потрібні ці коліщатка. Якщо ж вам потрібно станцію постійно переносити з одного місця на інше, там з першого поверху на другий, наприклад, або ви її постійно десь берете з собою в подорожі тощо, то назвати її портативною, ну, язик не повертається. Все ж таки, це більше про стаціонарну станцію, яку ви при потребі можете перенести з одного місця на друге і використовувати в тих умовах, де вам буде потрібно. Якщо підсумувати, ця станція підійде саме для тих, хто хоче раз і назавжди закрити питання стосовно автономності. І той, хто не вибирає шлях покупки спочатку маленької станції і до неї докуповуючи додаткові акумулятори. Оскільки саме в такому кейсі користування, коли ви докупляєте акумулятори, Ви перше переплачуєте, оскільки зібрати такий сетап від того ж виробника Oukitel буде дорожче. І саме головне, що у вас буде менша потужність, ніж тут. Тому це класне рішення для тих, хто заживлює багато техніки або потужні прилади. Ну або вам потрібно просто бути впевненим в тому, що ваша оселя буде зі світлом декілька днів. Якщо у вас виникли якісь питання, завжди чекаємо вас в коментарях. Звісно, придбати цю зарядну станцію ви можете в нас в магазині також за посиланням. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, далі буде ще більше цікавого і корисного контенту.